Привіт! З вами Полька. Я буду оцінювати Нікі мультики. Давайте подивимося, як вона ялиночку прикрашала. Ой, щось мене не видно, от що. Так нормально. Давайте дивимося. Ой, чуть-чуть інтернету в нас нема, бо світла в нас нема. Ой, у мене голівка чуть-чуть гукає. І мій каналчик буде називатись Полька Мур-Мур. Хі-хі, підходить. Хі-хі. Я мурмуркаю. Я зранку приходжу і всім намурмуркаю. Якщо хочете таке відео, я можу вам зняти. Тільки якщо б хоча б буде 5 підписників. Давайте я вам зніму за 5 підписників, як я муркаю. І тулюсь. Хі-хі. Ніка це моя хазяйка. Ой, що там в мене там? Я можу встати, але Ніка мене буде доганяти. Хі-хі, бо вона мене знімає, не знаю. Я сама хочу спати. Щось інтернет у нас не грузить. Давайте інше відео. Давайте оце. Дитина прикрашає ялинку.
Так, я вже прикрасила ялинку.
Давайте більше звук дамо. Відео цікаве.
Мама, мама, я вже прикрасила ялинку. Та ти що? Це, напевно, сама гарна ялинка. До тебе точно Миколай прийде. Так, до мене прийде Миколай. А ти йди лягай спати, потім тобі завтра принесе Миколай подаруночок. Добре, мама.
Ну, в принципі, відео прекрасне. Мені дуже подобається. Почекайте, дайте Ніка мені світильничок подасть, щоб ви могли дивитись на мене.
Лягаю спати. Хо-хо-хо, мабуть, тут живе малесенька дівчинка. Ого, така маленька. Треба.
Хі-хі, як сказав ой, точніше, Миколай, хо-хо-хо, хі-хі, нібито сміється. Я теж так вмію. Тільки мушу на паузу ставити, коли я буду бігати. Просто я лежунка деколи, або а де бігалка.
Треба їй щось подарити. Точно, я вже забув. Подаруночки в кареті.
Так, почекайте. Так, короче, давайте далі продовжимо.
Подаруночок під ялиночку покладу. Так, а сам треба біжати.
Мама, я проснулась. Ой, точно, вона же ще спить. Так, що у мене там? Подаруночок.
Ще одне відео.
Вітрячок, який
Ми ось оце відео будемо знімати, бо я ще маленька, я не маю терпіння. Ой, Ніка, панцетик. Давайте далі дивимося.
Буду я ним провітрювати собі, коли жарко буде. Так, іду я покладу біля ялиночки. Мабуть, він мені щось ще. О, ні, лише вона мені, ну хоча б вітрячок, якийсь подаруночок є. Іду я мамі розбужу. Мама, мама, мені вже Миколай подаруночок приніс. Ой, чого так рано? Ладно. І який? Мені подарила вітрячок, ура! Ого, він мені цілий стільчик приніс. І фен. Ура! Ну, тепер у мене хоча б буде фен, бо взагалі не було навіть розчоски. Так. Стільчик покладу я.
А давайте це відео вже буде закінчуватись, бо я вже хочу спати. Я не можу на стульчику і зніматися. Ну давайте ще 2 хвилинки і все.
А я йду гратися в кімнатку. Так.
Буду
Сьогодні гратися всіма іграшками. Так, у мене є оленик, оленятко і котик. Які гарні.
Мам, ну ой, чуть-чуть у мене відосик пропустився. Ну, давайте вже закінчувати, бо інтернет вже пропав. Ну і на чому всім пока. З вами була маленька Полька Мур-Мур. Всім пока-пока.